Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю всіх з наступившим новим роком, або ще тільки з наступаючим. Обов'язково заходіть в новий рік з новими енергіями, з новими бажаннями, з цілями, пропишіть їх собі, тому що цей рік буде дійсно крутий і важливий, він буде здійснювати наші бажання і буде доводити нас до наших цілей. Так, сьогодні у нас буде такий незвичайний розклад Таро. У нас буде всього тільки дві колоди і оракул, звичайно, тому що я зараз знаходжуся не вдома, але я буду діставати більше карт для того, щоб краще зрозуміти ваші енергії. Обов'язково подивіться також свій розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік, він вже є на каналі. І взагалі всі свої розклади дивіться на три основні знаки – це асцендент, сонце і де знаходиться ваш місяць. Тому що ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку, всі три знаки можна абсолютно безкоштовно розрахувати в інтернеті. І дивіться карти, які будуть повторюватися. Розклади будуть доповнювати один одного. Інколи навіть асцендент він програється більше, ніж ваше сонце. Так, для всіх тих, хто хоче особисті розклади, пишіть мені в дірект мого інстаграму або на мою почту. Я залишаю всі описи, так, все в описі до цього відео. Особливо, якщо ви хочете на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік особистий розклад, так, щоб розуміти, які на вас взагалі чекають енергії. Так, і обов'язково також ставте лайки і пишіть коментарі. І хто не підписаний, саме зараз обов'язково підпишіться на мій канал. Я вам буду дуже вдячна. Завдяки цьому я е, просуваю швидше свій YouTube канал. Так, ну що, поїхали. Перша карта для тільців на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, ой. Так, уміреність. Карта уміреності. Січень місяць у вас буде дуже спокійний, ви, можливо, будете навіть тут від чогось відмовлятися або очищувати свій організм. Дуже хороший місяць для очищення свого організму. Може, хтось поїде на відпочинок, або хтось буде, знаєте, ви будете від чогось відмовлятися. Тільцям от, <laughs> тут, можливо, від роботи потрібно буде відмовитися і відпочити. Взагалі, зціліть себе всередині. Уміреність говорить про взагалі підтримку вищих сил, про ангельську енергію. Звертайтеся до ангелів тут у січні місяці, якщо вам щось потрібно. І не спішіть. От в січні місяці всі події, вони будуть йти своїм чередом, так? Не потрібно нічого підганяти. По уміреності дуже добре робити якісь детокс-програми, або відмовлятися від шкідливих звичок, чи для того, щоб досягнути якоїсь своєї цілі, вам прийдеться від чогось відмовитися. От хочете ви схуднути, прийдеться кожного ранку відмовлятися від лишньої годинки сну і йти і бігати. Тому так, по уміреності тут взагалі ця енергія, вона дуже крута, дуже хороша. Місяць вас зцілить, так, ви себе добре будете почувати, ви себе будете комфортно почувати, але прийдеться свідомо від чогось відмовлятися, може від якихось навіть шкідливих звичок. Так, і ще Карта для тільців на січень двадцять п'ятого. Дев'ятка пентаклів, подивіться, ви собі все одно все можете дозволити, так? Але от дев'ятка якраз не десятка, дев'ятка пентаклів. Одної монетки тут не хватає, якоїсь мелочі, от чогось тут не хватає. Вам потрібно буде хвастатися, потрібно буде показувати взагалі себе, чого ви досягнули у своєму житті. Не бійтеся показати себе з найкращої, з найвигіднішої сторони. Дев'ятка пентаклів – це у нас збір урожаю. І тут ви можете отримати, от якраз завдяки тому, що ви від чогось тут відмовлялися, ви можете отримати дуже хороші ресурси і дуже хороший взагалі результат, так? Ви зможете собі багато чого дозволити в цьому місяці. Ви ви зможете відчути оцю свою силу внутрішню, так, що я цього вартий, там, або я цього варта, я достойний там кращого, або я достойний кудись поїхати навіть на відпочинок, або я достойний мати прекрасне, хороше, здорове тіло, і я можу собі дозволити відмовитися від якоїсь навіть шкідливої їжі. Але це у нас також гроші, і вам тут можуть приходити якісь ресурси, а ви любите ресурси. Так, і ще карти для тільців. Так, справедливість. У когось будуть вирішуватися якісь питання з документами тут, наприклад, або хтось буде звертатися до адвокатів, можливо. Е, Якщо вам потрібен тут спеціаліст, то звертайтеся, звичайно, тут до найкращого. Якщо документи якісь ви будете підписувати, також у нас Меркурій вже, в принципі, розвернувся, документи в січні місяці можна підписувати. Старайтеся, знову ж таки, тримати баланс у харчуванні, у своїй енергії, у, е, взагалі, так, між якимись сферами свого життя по справедливості. І пам'ятайте, що все, що ви отримуєте, це все заслужено, тому що по справедливості приходить, так? Якщо якісь негативні ситуації, то видно, десь ви щось е, так, посадили зернятко, от, так, як Майкл Роуч розказує, от десь ви посадили те зернятко, і зараз воно вам проросло. Е, також по справедливості це взагалі може бути закінчення судового процесу чи початок якогось судового процесу, але я не бачу тут у вас якогось стресових карт, так, поки що ще не виходило. І тому тут буде, знаєте, може якась людина просто, яка з документами працює, вона прийде у ваше життя і буде вам допомагати. Але взагалі має бути гармонія у вас всередині, у січні місяці має бути повна гармонія у тільців. І ще карта. Колісниця, Боже, подивіться, ви рухаєтеся вперед, це все для вашого блага. Тут дуже швидко навіть вже справи будуть вирішуватися у вас. Це ріст кар'єрний. Колісниця у нас завжди дає рух вперед і вгору. Це може бути навіть переїзд кудись. Ви можете навчитися їздити на машині, можете купити собі нову машину, може і оформляти якраз документи, так, по тому. Можливо, там не того кольору, який би ви собі хотіли, але ладно, вже така машина є, вже від кольору можна буде відмовитися. Або там колись потім перефарбувати. Е, також колісниця – це у нас взагалі прогрес у ситуаціях. Тут якісь ситуації будуть швидко вирішуватися так, як потрібно вам. Але По колісниці треба знати і пам'ятати, що все, що ви тягнете за собою, все, що у вас там в тій колісниці там позаду ви назбирали, може щось треба викинути, може від чогось позбутися, знову ж таки, для того, щоб швидше рухатися. Але все одно досвід там має бути, тому що теж, якщо буде повністю все пусте, то ви вас просто так розполтихає по цій дорозі. І потрібно контролювати свій рух, потрібно контролювати, брати от контроль над своїм життям, розуміти, куди ви рухаєтеся, дивитися на дорогу, так, тримати оці вожжі цих коней, так, тут у нас немає, але взагалі, дивіться, як тут чітко промальована ваша ціль. От ви бачите ціль, ви туди вказуєте і ви туди рухаєтеся. Так, у вас три вже старші аркани випало. У вас реально е, е, дуже серйозний місяць буде січень. Так, далі, інша колода. Карта для тільців на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Королева жезлів. Ой, ви з усім справитеся, ви все зможете, або прийде така королева жезлів, яка буде вам допомагати. Це у нас стрільці, леви або овни по знаку зодіака. Люди дуже активні, в яких дуже багато енергії всередині, і вони вам будуть її передавати. Вони будуть з нею, нею з вами ділитися. Це може бути, до речі, для чоловіків жінка, для там, любовних відносин або у роботі може бути. Це може бути якась подруга для вас нова, це може бути начальниця, якийсь у вас буде процес із цією королевою жезлів закручений. Або це можете бути ви. І вам, от ви берете, дивіться, у вас все виходить, ви берете цей жезл, ви берете цю енергію в свої руки, ви рухаєтеся вперед. Може хтось по асценденту, наприклад, така королева жезлів. Так, і ще. Туз, <laughs> туз кубків. Слухайте, у вас такі карти класні взагалі. Туз кубків – це новий початок, це якийсь новий процес, творчість, любов. Ви віддаєте, подивіться, ви своє серце вкладаєте кудись. Це може бути якесь навчання, це може бути хороша дуже новина, до речі. Це може бути якийсь подарунок хтось вам принесе, або ви захочете дарувати подарунок. Ця королева жезлів, знову ж таки, вона зможе зробити вам дуже якийсь приємний подарунок. По тузу кубків це може бути новий, новий початок відносин, саме любовних відносин може бути. Або підписання якогось документу, якихось контрактів, так, який вам принесе дуже велике щастя. Це задоволення по кубкам, у нас іде задоволення. Може бути народження дитинки, або вас сповістять про народження дитинки, або хтось завагітніє, чи е, також у нас проходить хрещення по цій карті, може ви тут будете присутні, так, хто в християнському егрегорі знаходиться, ви можете бути присутні при, при чиємусь хрещенні, або у когось буде, так, у цієї королеви жезлів, можливо, це ваша подруга, і в неї буде, там, не знаю, виставку свою вона відкриє, це перша буде її виставка, і ви будете присутні при цьому всьому, ви будете участвувати в цій енергії. Так, і ще карта для тільців.
На січень дві тисячі двадцять п'ятого. Фортуна, слухайте, так, тільці, а ну напишіть мені швиденько, ну, можливо, не зараз, пізніше, в січні місяці, напишіть мені, хто в січні дивиться, напишіть мені, як, що, що це у вас взагалі в житті зараз стається. Четвертий старший аркан вам виходить, карти шикарні, абсолютно. Фортуна – це удача, це розширення можливостей. Перестаньте зациклюватися на чомусь одному. Вам треба рухатися вперед і треба рухатися кудись в, ши-, в широту, так, розширятися, з-, знімати взагалі з себе ці шори і бути в потоці. Це у нас десята енергія. Десята енергія говорить про потік. І якщо якісь двері перед вами закриті, то може туди не треба йти, може треба замінити, може треба щось інше вибрати, іншою дорогою піти. Вас будуть вищі сили вести, вам буде фортити. Да, ем, ем, да, фортити, так говорить? Фарт. Фартити. Коротше, неважно. Е, фортуна буде з вами. І ем, е, ви зможете взагалі е, розуміти, так, от знайти собі цю ціль і до неї вирватися, тому що це вихід на новий рівень. Це дуже хороша карта на гроші, це дуже хороша карта на розширення бізнесу, на відкриття нового бізнесу, хто тут так, оця ваша справа нова, так, це колесо судьби, що його називають, це вам прямо по судьбі може бути. Навіть спілкування з цією жінкою вам може бути по судьбі. Може, ви на цій виставці когось собі там знайдете, чи зустрінете якихось партнерів, нових друзів, чи ви, не знаю, щось для себе інсайт якийсь зловите, що просто вас виведе на новий рівень. От по фортуні треба відчувати цю удачу. Можете зіграти в лотерею, можете кудись поїхати, так, це взагалі карта руху. У вас і колісниця плюс вам випадала, у вас може бути взагалі місяць дуже швидко буде рухатися, ви дуже швидко будете е, змінювати щось у своєму житті і розширювати. Тут от головне, е, навіть людей, які будуть приходити у ваше життя, так, які будуть розширяти ваше пространство, ви їх приймаєте. Так, і ще туз мечей. І ще один туз, і ще один початок, це вже ідея, прояснення. Так, ви конкретно, чітко бачите свою ціль і ви до неї рухаєтеся. Прораховуєте собі кожен свій крок. Бачите, оця от якась така спіраль, щось незрозуміле, що було, так? Або, можливо, ви на початку місяця ще там трішки от по уміреності щось зупинялося, так, не, не рухалося, то вже в кінці місяця у вас будуть конкретні результати, ви будете знати, куди вам треба йти, ви будете бачити вашу ціль. Тут якесь нове навчання може бути, або пов'язані з документами, знову ж таки, підписання все-таки цього документу. Якщо там на початку ваш адвокат спілкувався, або якісь там гроші ви мали отримати через адвокатів, так, то вже в кінці місяця ви це все зробите, ви це все отримаєте, і ви по тузу мечей вийдете з лабіринту, ви проясните собі дорогу. Але тут, от знову ж таки, треба конкретно розуміти, а куди далі, куди ви далі будете йти. Якщо ви тут когось відріжете від себе або почистите якесь своє пространство, то вам треба розуміти, а до чого ж ви йдете, де ваша ціль. Так. І оракули для тільців На січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ой, вчися у життя. Оцей у вас місяць буде просто навчання. Подивіться, ви рух, вже у вас вся теорія є, тепер на практику. Будь ласка, рухаємося вперед. Знову ж таки, бачите, жезл, мітла у вас в руках, ви рухаєтеся вперед. І є тут, до речі, хтось, хто вас запрошує. От, от тут така рука, так, вас хтось, ви, можливо, не зовсім бачите цю людину, не зовсім бачите цю ситуацію, але вже якісь намьоки такі будуть, і ви будете, в принципі, готові ризикнути і готові вчитися дійсно із ситуацій, які приходять вам у життя. І ще один оракул – посади насіння. От це про тузи. От тут вам якраз карта ще на, на наголошую, так, що в цьому місяці дуже важливо закладати оце якесь таке насіннячко, закладати, знову ж таки, тут дуже конкретно ми повертаємося до теми Майкла Роуча. От хто не знає, от послухайте, почитайте, от я зараз прям підсіла на нього останнім часом, про те, що ми кожною своєю дією ми садимо зернятко, яке потім виростає, так? І о, садіть правильні насіння тут, які потім принесуть вам урожаї, і урожаї позитивні, а не негативні. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі тільці. Обов'язково е, рухайтеся, дійте, так, але не спішіть, відчувайте цю фортуну і скористайтеся енергіями цього місяця. Ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!